Заборона З С У бити по території нашого ворога була помилкою. Це майбутній командувач Сил оборони Естонії, полковник Андрус Меріло. <laughs> І теза у нього: введення такого обмеження, є, правда, цікаво, ким? Ну ладно. Обійшлось дуже дорого і також є однією з причин, чому Україна повернулась до оборонної позиції і намагається відбити контрнаступ ворожий. Страх ескалації себе не виправдав. Пан Андрус, чи як тебе? Андрій по-нашому. От станеш командувачем там у себе, в Естонії, одразу, одразу бий по території ворога. Я, я в тебе вірю. Я вірю в твою країну. Не бійся ескалації. Не бійся. Тільки днів через двадцять будеш сидіти десь в Канаді і думати, як повернути частину Естонії назад до Естонії. І думай про це, не, не боячись ескалації. Потім отхекаєшся, повертаєшся і знову продовжуєш те ж саме. А потім думаєш, що нічого не виходить. А де НАТО? А де ООН? А вони будуть висловлювати м- як, не обурення, а занепокоєння. Занепокоєння. І, можливо, тобі, тобі, пан Андрус, зброю навіть дадуть. Частину. Частина в Україну йде, частину тобі дадуть, пан Андрус. І ти будеш продовжувати далі не боятися, чого ти там сказав? Ескалації. Я думаю, що після цих слів пана Андруса на посаду е, кого там? Командувача Сил оборони, оборони Естонії не, не приймуть. Я можу помилятись, але мені здається, що в Естонії, в Естонії там багато чиновників і політиків, які розуміють, що гарячі голови в політиці – це вкрай небезпечно. Особливо, коли біля тебе вкрай небезпечний ворог, який може при бажанні, може при бажанні наробити багато халепи, якщо ти не думаєш, що говориш, і не думаєш, що робиш, для того, щоб твоїм громадянам було безпечно. На мою точку зору, це не моя справа. Я не лізу в іншу країну, але мені здається, що пан Андрус не має права коментувати все те, що відбулося в Україні. Українці захистили свою країну, і українці робили все можливе, аби ситуація не стала ще гіршою, ніж вона є. Так що, пан Андрус, давай, вперед. Я